Ну, а міський голова Львова Андрій Садовий отримав рішення суду на вилучення його особової справи. Садовий припускає, що проти нього об'єднають одразу кілька кримінальних справ, які зараз веде прокуратура за фактами порушення. Зокрема, це справа по Грибовицькій трагедії, справа по індустріальному парку та інші справи по вивезенню відходів. Про це мер міста заявив сьогодні на брифінгу у Львові. Тим часом ситуація в місті критична. 3 тижні не вивозять сміття, але вже від завтра мають розпочати. Обласна влада надає ділянки для вивезення твердих побутових відходів. Ну і вже до вечора мають бути підписані угоди. В мерії сподіваються, що не менше на рік часу садочки та школи через критичну ситуацію в місті поки що не закриватимуть.
Ми сьогодні отримали рішення суду, де вони вилучають мою особову справу для доопрацювання. Я ще не знаю, де ця справа в кінцевому випадку буде розслідуватися. Чи це буде у Львові, чи це, як сказав генеральний прокурор, можливо, в Рівному, можливо, це буде в Генеральній прокуратурі. Я готовий. Ми отримали наступну пропозицію від обласної адміністрації розглянути можливість ділянки за межами населеного пункту Добряни. Це є Миколаївський район Львівської області. Беремо це в роботу. Звичайно, що ми хочемо мати всю документацію по цій ділянці і чи можна там такий комплекс збудувати.